Вернути політику до світоглядного дискурсу, відновити позиції національної демократії в українському суспільстві мають на меті у партії за Україну. Насамперед варто відроджувати ті базові цінності, котрі сучасними політсилами чомусь сприймаються як другорядні. Переконаний лідер партії за Україну В'ячеслав Кириленко. Щоденна боротьба не як за десяту цінність, а за першу за українську мову. єдина помісна православна церква, вступ до НАТО в дужках євроатлантична інтеграція, питання визнання УПА наших. Героїв і так далі, ціла низка, ці, цілий блок світоглядно політичних питань, які звідси випливають, дані світоглядні питання лягли в основу проєкту програми партії за Україну, який В'ячеслав Кириленко обговорив з колегами в Івано-Франківську та за круглим столом з громадсько-політичними діячами. У ході дискусії учасники окреслили переваги націонал-демократії і позитивно оцінили те, що на перше місце однопартійці В'ячеслава Кириленка ставлять людину. Є багато переваг, в тому числі, що це націонал демократія яка яка другою складовою має все таки демократію, так яка не дозволяє узурповувати владу і дозволяє її робити європейською відкритою основна теза це людина, її творчий потенціал, і цінність, і можливість реалізовувати себе. Напевне, це та ідея, яку яка Близька кожній людині на конференції в івано франківську обрали делегатів, які поїдуть до столиці на з'їзд партії за Україну 7 грудня. Там за словами В'ячеслава Криленка, з незначними поправками буде прийнято програму національної демократії, яка служитиме основою діяльності його політсили.